Історія про те, як я майже зняв турбіну, бо без цього ніяк, і все заради того, щоб замінити глушечку, бо вона трошки прогнила. Peugeot п'ятсот вісім версія G T, а це значить, що тут стоїть моторчик два і два літра. Десь тут іде підтікання в районі турбіни, десь згори, десь може або на з'єднаннях, підтікає саме охолоджуюча рідина. Ось вони тут ззаду капельки висять і десь воно біжить десь аж з самого верху. Зняв реєчку, трубочки ось так поки в сторону відвів. Ще зняв оцей ось кронштейник. Ось він ось тут прикручується два, це вони згори. І ззаду виходить, отак воно йде. Два болтика аж знизу і один ще аж тут. Ну, ось так воно, якщо дивитися, то воно ось так стоїть. Треба якось отам їх шукати. Датчика теж треба викрутити, бо він трошки заважатиме витягнути клапанку. Так, стало трохи видніше, але все одно нічого не видно. Зараз ще далі трубочку буду викидати і відкручу саме цей теплообмінник з єгоркою, з усім оцим, щоб відсунути його назад, бо десь воно аж з-під низу там тече. Його все одно зараз не видно. Відкручується один болтик, ось другий болтик. І ось десь на цьому рівні, посередині, під низом, от такий от під шестигранничок на п'ять малесенький. Ну і ще забув оцю трубочку другу теж треба відкрутити, бо вона заважатиме. Водичку чіпати не треба, бо ще перевіряти буду. Дорозібрав іще трошечки, трошки незручно, але що поробиш. Значить, один, другий болтик і дві гаєчки. Перед цим треба відкрутити кожушок на е, те, що йде до турбіни. Там йдуть три болтика, бо трохи заважатиме витягнути оцей кожушок. І от тепер є доступ до того зачарованого місця. Десь воно ось там ось біжить. Вже я його продув, але щось, скоріш за все, там біда якась із головою. Бо капотить аж з-під самого колектора. Ось я трошки тиск подав і водичка побігла. Фільтра викинув, водичку злив, ну поки патрубок нижній зняв.
Теплообмінничка викинув, тепер тут трошки більше доступу є. Знизу викидається планочка і знімається патрубок на турбіну. Далі отут один болтик на турбіні нижній. І ось тут ось на випуску вже один болтик. Потім береться отакий от ключик. І отам он за піввісю один болтик на тринадцять відпускається. І трошки вищенько, маленьку тріскачечку і викручується другий болтик верхній. Три гаєчки на турбіні, хомут. І отутечки один болтик на вхідний патрубок, щоб воно отак теліпалося. І того, що відпустив достатньо, щоб бочка відійшла трошки в сторону, і турбіна тепер зможе вийти зі шпильок. А перед тим, як відколупати турбінку, треба зняти, точніше відкрутити ось подача масла на турбінку. І он на водичку трошки вищенько йде. А так як водичка, то треба якогось тазика підготувати, бо побіжить на голову. Ну що ж, колектор я викинув. Довелось навіть е, декілька шпильок викрутити, бо ну не міг я його висмикнути. Я був думав, що там тріщинка якась буде, а виявилося все набагато простіше. Якраз он між е, четвертим і третім випуском циліндрів стоїть глушечка, а в ній, зараз наближу, так, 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 і он, якщо видно, он така малесенька дірочка. Зараз ще наближу. Ну і он видно вгорі дві дірочки, одна більшенька, друга меншенька. Ну отак. Буде ця глушечка мінятися. А так як їх тут три, то будуть мінятися всі три одразу. Так її от трошки поїло. Ну, це я вже її так легенько пробив випадково. Ну, таке от.